Запорізький палац спорту «Юність» вдруге у нинішньому сезоні прийняв тур чемпіонату України з гандболу серед чоловічих команд Суперліги. Багаторічний лідер українського гандболу «Мотор» прийняв на своєму майданчику трьох суперників. З одного боку, ситуація радує: великий гандбол повертається до його національної столиці. По-друге, це комфортно гравцям «Мотора», які провели на цьому паркеті матчі не тільки національної першості, а й європейських клубних турнірів.
Це рідний майданчик, це домашня арена, і тому тут завжди приємно грати. По-друге, це, ну, домашня локація, не треба нікуди їхати, ми тут тренуємося.
Але ситуація поки не дозволяє прийняти на трибуни глядачів. А сам палац спорту «Юність», особливо оновлений, та й гравці «Мотора» скучили за вболівальниками. Тож у цьому є певна недосказаність. Але це вже не провина України.
Це дуже головне бачити на трибунах людей. Сьогодні не важливо, скільки є, яка кількість буде на трибунах, але вони хочеться, щоб вони були. Але ми всі розуміємо, що сьогодні такі реалії, що поки що цього, ну, не можна робити.
Головне в цей час, що гандбол в Україні живе, чемпіонат триває. Хоча є складнощі саме організаційного порядку. На відміну від звичного режиму заздалегідь побудованого календаря, тури Суперліги розписуються, що називається, на ходу. Прикладом став нинішній тур, який був зміщений на 2 тижні. Це накладає певні проблеми у побудові тренувального процесу.
Ми підводимо команду під 2 лютого, але так вийшло, що перенесли, і ми в моєму складі тренерському складності, як і підготувати, щоб краща форма була вже не 2 лютого, а 16.
Проте, незважаючи на всі складнощі, є і показники розвитку гандболу в Україні. Запорізький тур це вчергове показав. У «Мотора» з'явилися гідні опоненти, які тільки в цьому сезоні додалися до Суперліги. І вони створюють достатньо складнощі фаворитові.
Вони не можуть тримати цей темп 60 хвилин, але є відрізки 5-10 хвилин на початку гру, десь може в других таймах на початку. Ми виходимо, може, десь не з тою концентрацією, як на початку гри, але я ж говорю, вони виходять, грають, і це приємно.
Це в черговий раз показала вже стартова ігра запорізького туру. Суперник – дебютант Суперліги «Ізмаїл» з одноіменного міста. Ці колективи провели вже низку зустрічей у поточному чемпіонаті. «Мотор» постійно відчував на собі добру спортивну злість опонента і ставиться до суперника дуже серйозно.
Вони хочуть грати в гандбол, тому і складують якісь складності. Але ми працюємо, завжди працює наша команда, аналізуємо, бачимо, як ці гравці діють у нападі і в захисті, і ми готуємося до цих зустрічей.
На майданчику палацу спорту «Юність» «Мотор» провів 3 поєдинки. В усіх з командами Ізмаїлу, Хмельницького та Одеси здобув перемоги. Після 17 поєдинків регулярного чемпіонату команда Миколи Степанця очолює турнірну таблицю чемпіонату, маючи 100% результат і 51 очко. Найближчий конкурент Одеса відстає на 12 пунктів. Замикає трійку лідерів Донбас.